Враховуючи те, що зараз вже прокоментовано із Вашингтону, і така непоступливість Росії США і США Росії, бо фактично дійсно ухвалення рішенням, рішення Трампом про відзначення Дня перемоги восьмого травня, ну це контрольний в голову Путіну. Стосовно того, що ну, ну точно Сполучені Штати Америки не в союзі з Росією, бо я неодноразово там у себе на каналі говорив, і ми з тобою говорили з колегами, ну немає союзу і не буде США і Росії, бо в нас такий наратив дуже сильно поширюється. Це не зовсім так і це зовсім не так. Але те, що Трамп говорить про можливість долучення Китаю до переговорного процесу, дійсно це не випадково було сказано, свідомо. Про Туреччину я б зараз би не став би там однозначно особисто я там говорити, що Туреччина долучена, але гіпотетично ми уявимо, як сказав Сікорський, Китай і Туреччина в переговорному процесі. Вони виступають ну, просто як посередники чи на чиємусь боці, бо я, чесно кажучи, погано уявляю Китай посередником, та і Туреччину та загалом.
Ні, ну Туреччину я, до речі, можу уявити. Вони, якби, ну, треба віддати належне Ердогану. Він от за ці роки, чотири, четвертий рік повномасштабної війни, він петляє дуже гарно. В нього прекрасні відносини з Україною, ми йому вдячні за зброю, яку вони продавали, не знаю, передавали, там, да, робили.
Так.
Ми згодні за посередництво в зерновій ініціативі, яку Туреччина раніше займала. З іншого боку, він із росіянами там вась-вась і, в принципі, робить те, що йому потрібно. А,
Літаки вже полетіли знову до Туреччини з туристами з Москви.
Ну так, так. Ну, тобто він, він заробляє. Давайте так скажемо, він цинічно заробляє на цьому, і нам немає сенсу тут дивуватися, ще й закликати до, до якоїсь совісті його там, да, це, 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 це смішно, політика вона така. Е, ну, уявити, да, уявити, уявити Китай, скажімо так, посередником, а знаєш, а я більше схилюсь до думки, що він може спробувати зіграти роль посередника.
Цинічно.
Тому що Китай...
Ну, з огляду на заяви, які були вчора озвучені, на посередника зовсім не схожий.
Ну, це заяви, ну, знов-таки, це заяви більше, ну, це заяви. А от які будуть конкретні дії, Китай точно ж не вступить прямо на боці Російської Федерації у війну.
Угу. Угу.
Це ж, ну, зрозуміло, да? Він не зробить якісь там інші речі.
Так.
Сі Цзіньпіню треба було просто Росію, ну, трошки якби там попустити на землю, мені здається.
Угу.
Тому що ці ж розмови про союзництво між е- Сполученими Штатами і Росією, воно ж не тільки в нас поширено. Насправді це ж одна з концепцій. Ми, здається, колись на програмі в п'ятницю в тебе це обговорювали. Це одна з концепцій, яка існує в американському істеблішменті вже кілька десятків років.
Угу.
І вона є, і там є послідовники як у республіканців, там, так і у демократів. Ми беремо Росію, робимо її своїм, типу, сателітом, типу, аля союзником, і її руками воюємо з Китаєм. В них є така концепція, і вони хочуть таку концепцію.
Угу.
Просто я не, ну, не вірю, що її можна вже реалізувати. Вже не можна ніяк. Але Сі Цзіньпін це якби приїхав і там затвердив черговий раз. Ну, Штати можуть запропонувати інші варіанти. Я все чекаю, коли вони це зроблять. Коли вони скажуть, що окей, ми не будемо забирати Росію, давайте просто будемо її жерти вдвох.
Ви з одного боку, ми з іншого боку. Ви одними методами.
Ну так ти, ти ж, ти, вибач, ти ж сам сказав, це його корова, він її доїть.
Ні-ні, ну тут же ж дивись, весь Китай, Китай не може з'їсти всю Росію, це ж очевидно. Якщо він почне їсти Росію, Америка захвилюється, тому що як? Вони зіжруть Росію, а потім проти нас, правильно?
Мгм.
А якщо ми вже трошки це ділимо, тільки в пропорціях одних, там, ну, одна третина і дві третини, то це вже трохи інша історія. Да? Тобто тут можна знайти от якісь спільні варіанти і про ці варіанти думати. Я не виключаю, до речі, що у американців зараз така ідея з'явиться, і вони Сі Цзіньпіню почнуть її якби просувати. Давай якби спробуємо отак. Да, це більшість твоя, але якби ми з цього боку теж зайдемо і теж будемо її якби ослабляти певною мірою.
Мгм.
Ну, коротше, е, я думаю, що Китай посередник не, не в плані, що може, не може, він просто не хоче поки зараз цього, йому ще можна почекати. Зараз, до речі, там з понеділка буде визначальний період, причому дуже короткий, бо Путіну треба давати відповідь. Ну, треба давати відповідь. <clears throat> Ми продовжуємо. <clears throat> Вибачте, перемир'я.
Якраз наступне запитання, яке я хотів тобі задати. <clears throat> Перепрошую, буквально два слова. Е, от ми дійсно підходимо до дати десяте травня. десятого травня в нуль нуль годин закінчується перемир'я. Не можна сказати, що воно нині є, але Путін має оголосити якесь рішення. З огляду на те, що вчора була проведена телефонна розмова Зеленського і Трампа. Трамп, в принципі, задоволений зараз позицією України, ну це абсолютно очевидно, підписання угоди про рідкоземельні мінерали. Трамп сказав про те, що тепер він чекає рішення фактично від Росії про тридцятиденне перемир'я. Яке рішення ухвалить Путін? Вибачай, що тебе перебив.
А, ну да.
І чи Путін його буде ухвалювати?
А дивись, а йому прийдеться щось ухвалити. <clears throat> У росіян насправді буквально там вибір маленький.
Угу.
Сказати, що ну, перемир'я типу не було, а як ти тоді провів парад? Ну, дивись, на секундочку, да? Окей, <clears throat> перемир'я не було, ми продовжуємо воювати, Трамп виходить, каже, ну санкції, слухайте, ну ми ж попереджали, ну скільки можна, да?
Угу. Угу.
Вийти Путіну сказати, окей, тридцять днів, але, ні, ну але вже не проканає, ну скільки ж можна терпіти? Тим більше, що навіть при Сі Цзіньпіні Путін сказав, що ми дотримуємося ідеї тридцятиденного безумовного перемир'я. Там була така фраза, правда, він потім знов хотів щось сказати про якісь умови, там, але умови – це ж така історія.
Угу.
Тобто йому або погоджуватися, або не погоджуватися, і обидві ситуації для нього вони не дуже виглядають. Але якщо проводити аналогії, варіант з тридцятиденним перемир'ям для Путіна зараз, зараз для Путіна, не для нас, для Путіна, це виглядає як менше зло. Тому що ну далеко не факт, що якщо він від цього відмовиться, в нього ситуація потім буде краща. От не факт. Я знаю, що в нього є, ну кажуть, в нього є такі е, очікування, що він хоче за три місяці дотиснути типу Україну за літо, да, от дотиснути. Але я не бачу за рахунок чого. Я не військовий експерт, але ну я не бачу. Я дивлюся кожен день, за рахунок чого він збирається дотиснути Україну. Вийти на кордони Дніпропетровської області, ну, може, Ну так і все, далі ж нічого не буде все одно.
Звичайно.
Тому йому прийдеться або приймати якісь рішення, або uh-huh.
Мгм.
рішення не приймати, і це буде для нього погано теж. От зараз ситуація така дуже хитка, і хотілося б, щоб ми от все ж таки цей запал Трампа і цю його орієнтацію не втратили.
Мгм.
Ми йому дуже все це підсластили, триста, скільки там, тридцять вісім голосів за мінеральну угоду, максимальне одобрямс, дяка і так далі.
Так. Так, так.
І от якщо ми хоча б два-три тижні втримаємо його фокус уваги над Україною, і Путіна в цей час, ну, змусять зробити якусь заяву, ну, може для нас ситуація і непогано складеться.
Мгм. Мгм.
Я дуже з обережним оптимізмом кажу, але вона реально так виглядає. Це, тобто, показово.
Мгм. Дуже багато реперних точок, е, дійсно, їх варто обговорювати кожну окремо і розуміти, як можуть розвиватися сценарії, тому що Китай, Північна Корея, е, ті, хто приїхав до Путіна в певній мірі, це все-таки мають якийсь певний вплив, в тому числі позиція Сполучених Штатів Америки, це все визначальні фактори перебігу подальших подій.